Так. І ось хочу вам показати, як здобувається комиш. Що збити його — це одне діло, а тепер потрібно його перебрати. Це проходить ось так. Вибирається самий кращий, це з володкою. Це буде є однорічний комиш. Так що не так він просто дістається. Просто збити — це легко сказати. <laughs> Ось такі гори виходять у нас відходів. Але тільки ось оскільки забирається. Вибирається найкращий. А робимо з нього бесідки, забори, парілки, хати криють та багато чого. <laughs>